Слідчі Служби безпеки України заочно повідомили про підозру бойовику Д Н Р уродженцю Чернігівщини, який брав участь у бойових діях на території аеропорту Донецьк на боці російських найманців, повідомляє управління С Б У в області. Оперативники С Б У встановили, що двадцятидев'ятирічний уродженець Чернігівщини з квітня дві тисячі чотирнадцятого входив до лав так званого батальйону «Спарта» Д Н Р, де під час боїв за аеропорт здійснював облаштування вогневої позиції великокаліберним кулеметом та ніс бойові чергування. У подальшому бойовик перейшов до іншого підрозділу терористичної організації Д Н Р, так званого збройного формування розвідувального управління Республіканської гвардії Д Н Р, на посаду розвідника-коректувальника. В складі цього терористичного формування зрадник продовжив воювати проти Збройних сил України на боці ворога. Слідчі С Б У повідомили терористу заочно про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої прим. три створення терористичної групи чи терористичної організації та частини першої статті сто одинадцятої «Державна зрада» Кримінального кодексу України. За ці злочини законодавством передбачено покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Матеріали кримінального провадження скерували до суду. Тривають комплексні заходи для притягнення бойовика до відповідальності.